Що ж, огляд нашого пилососа почнемо з огляду нашого кота. Це Томчик. І на рахунок пилососа. Це в нас Bosch Unlimited сім. Ми його купували за вісімнадцять тисяч в магазині Comfy. Там також є за двадцять одну, здається, чи двадцять, але різниця між ними не суттєва, це в самому ось цьому акумуляторі. В тому комплекті їх іде два. Що можна сказати про пилосос? Ми ним користуємось вже е, тиждень. Е, він досить зручний, трошки важкий в руки, але до-, досить зручно. В комплекті йдуть, е, саме основне, це дві великі насадки, це миюча насадка і це з турбощіткою. На рахунок миючої, е, в нас йдуть в комплекті ось такі чотири насадки для миття підлоги. І вони встановлюються зараз ось у нас на ці кружечки. Також, коли ви використовуєте цю насадку, тут також йде рівчак, який відразу втягує всю пилюку, яка знаходиться перед пилососом. Також у нас йдуть ось такі три насадки і кріплення для стіни. Ми його ще поки не використовували, не вчепили. Ну і зарядний пристрій. Що можна сказати про сам пилосос? Турбощітка дуже класно тягне пилюку, на відміну від нашого старого Samsung, це просто небо і земля. На рахунок миючої насадки. Це досить прикольно, ви не можете її використовувати як основне миття, але як додаткове, коли вам просто потрібно освіжити підлогу, це просто немає нічого кращого. Також ми дивилися Samsung і Philips. Ну, на мою думку, Bosch це був найкращий варіант. Ціна, якість, плюс гарантія від магазину рік на будь-яку поломку і від виробника у нас десять років на мотор пилососа. Так що якось так. Дякую всім за увагу.